Десять питань порядку денного нагородження волонтерів. У Надвірні відбулося засідання двадцятої сесії Надвірнянської районної ради. Перед початком голосування присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх полеглих, які загинули від рук російського загарбника.
Триває триста дев'яносто третій день Великої загарбницької війни імперської Московщини з метою поневолення українського народу. Наслідком є тисячі загинувших бійців Збройних сил України, цивільного населення та дітей. Незлічена кількість українців втратили свої домівки, зруйновані їхні сім'ї, мільйони людей знайшли притулок в країнах ближнього та дальнього зарубіжжя. Десятки тисяч ні в чому невинних дітей примусово вивезено окупант-, окупантами. За всі ці злочини ворог однозначно понесе покарання.
Відзнаками Хрест Патріота України Надвірнянської райради та подяками від голів ер де а та районної ради нагородили волонтерів Надвірнянщини за надання гуманітарної допомоги Збройним силам України, внутрішньо переміщеним особам та місцевому населенню, які постраждали внаслідок російської агресії. Далі районні обранці внесли зміни до районного бюджету на дві тисячі двадцять третій рік.
Пропонується уточнити дохідну і видаткову частину районного бюджету відповідно чинного законодавства і відображено в додатках один три цього проекту рішення. Проект обговорено на засіданні постійної комісії та на президії районної ради.
Депутати внесли до діючих районних програм зміни, а ще схвалили низку рішень, які регулюють майнові відносини та продовження термінів дії договорів оренди.